Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, коли очікувати нове звільнення, перші трансфери У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Перший матч цього туру почався у п'ятницю в Києві, де Оболонь та Колос розіграли суху нічию. Передивляючись цей поєдинок, він мені нагадував не футбол, а якесь биться-бороться, бо єдине, що було в цьому поєдинку, це боротьба. Так, звичайно, Оболонь – це та команда, яка вдома намагається вибивати найкращий результат, але все це в першу чергу через боротьбу, через бажання виграти, але класом там і не пахне. Що стосується Колосу, то це команда, яка має клас, але вони в різних матчах можуть, ну там, в цьому поєдинку вони нічого не показали як команда, яка дійсно має клас, а в якомусь іншому поєдинку вони можуть це показати, бо виграли ж у Динамо з рахунком два один, виграли. До речі, те ж саме можна сказати і Оболоні, яка зіграла два два з Динамо, показала класну гру, але цього разу команди, які класно грали з Динамо, ось тут грають в таку, ну можна сказати, майже нудну нічию. Взагалі це якась проблема нашого чемпіонату, що наші команди там просто усираються проти Динамо та Шахтаря, можливо, там проти ще якихось суперників, а коли грають ось такі матчі, де перемога важливіша, на мою думку, ніж проти Динамо, проти Шахтаря, перемагати в таких поєдинках, то вони грають в такі матчі. І ось що стосується перемог, де потрібно перемагати, то Л Н З переміг Кудрівку з рахунком один нуль. За Л Н З в цьому сезоні приємно спостерігати, вони перемогли Шахтар в цьому сезоні, перемогли Динамо, але з іншого боку вони можуть програти будь-якому супернику. Не завжди, але можуть. Вони програли Вересу нуль два, вони програли Олександрії один чотири, програли Карпатам в матчі, в якому вони мали серйозну перевагу, але програли їм. Тобто, начебто і перемагають Динамо та Шахтар, але в матчах, яких потрібно набрати максимум очок, бо саме там важливіше перемагати, вони, на жаль, програли. І я завжди про це казав і завжди буду казати, що набагато важливіші матчі проти суперників, де ви зобов'язані набирати максимум очок. Якщо ви умовно виграєте в усіх суперників, окрім Динамо та Шахтаря, і здобудете скільки там, двадцять шість перемог, то з великою ймовірністю ви взагалі можете стати чемпіонами. Тобто я до цього веду, що дуже важливо перемагати ось саме в таких матчах. Але тут питань немає, Л Н З спокійно переміг Кудрівку, хоч рахунок один нуль, але ну, важко назвати таку мінімальну перемогу впевненою, але вона була впевнена, тому що Л Н З все зробило в цьому поєдинку для перемоги, не дали створювати моменти для Кудрівки і самі створювали багато, хоча забили лише один. Хоча варто відзначити гол Асінора, який замикав передачу Проспера Обаха, він замикав її своєю робочою правою ногою, але вона була вже не на ходу і краще було б замикати лівою ногою. Я пам'ятаю, як в академіях вчать замикати тією, якою правильно. І правильно було б замикати саме лівою ногою, яка, ну, то було б правильніше, бо він міг би спокійно не забити правою. До речі, що стосується Проспера Обаха, який віддав переможний асист в цьому поєдинку, то все більше і більше чуток кажуть про те, що все ж таки він переходить до Шахтаря. Як я казав в одному з минулих відео, то це, ну, виглядає як дуже гарний кейс. Гравець перейшов там приблизно за мільйон євро влітку і зараз піде за чотири мільйони євро. Заробити за три-чотири місяці три мільйони євро чистими – це гарний прибуток. А ще мені в цій ситуації подобається, що це також дзвіночок для інших гравців, такий показовий. Ось бачите, Проспер Обах прийшов, показав себе, і через півроку ми його продаємо. Тобто інші гравці, ви також думаєте, ми вас не будемо тримати, якщо прийде якась нормальна пропозиція. Ось у Рівному відбулося західне дербі, де Верес приймав Карпати, але матч завершився сухою нічиєю. Іначе це було таке умовне дербі, воно дійсно іноді буває непоганим. На полі можна було побачити багато боротьби, можна було побачити фаєри від вболівальників, це також приємно бачити. Атмосфери точно додається до цього поєдинку, але як би то не було, рахунок підсумковий на табло нуль нуль і голи це найважливіше. При тому, що я від цього поєдинку очікував немало голів, бо Карпати – це команда водночас, яка вміє створювати багато моментів і забивати їх. І, по-друге, це команда, у якої поганий захист, тому що вони багатенько пропускають. А взагалі, знову ж таки, повертаючись до цього моменту, коли я казав, що Колос і Оболонь класно зіграли з Динамо, а проти один одного погано, то тут також можна згадати, як Карпати грають з Динамо та Шахтарем три три, класні поєдинки, видовищні, на це приємно спостерігати, напевно, одні з найкращих поєдинків в цьому сезоні, а тут бачимо з Вересом нуль нуль. Тобто знову Динамо та Шахтар, ну треба точно там просто всі штани висрати, вижати максимум сил, але от проти Динамо та Шахтаря максимум набрати. А Верес то таке, то не цікаво, зіграємо нуль нуль. Тобто я знову йду до того, що умовно краще програти Динамо та Шахтарю, але виграти у Вереса умовного.
І в тебе буде не два бали, а три бали. Ну, все логічно. Хоча якщо в матчах Динамо та Шахтаря є якась третя сторона, яка мотивує їх, то ну, тоді питання закриті. Що в минулому сезоні ця команда була на другому місці, мала класних гравців, мала класного тренера, а зараз вони програють Руху з рахунком нуль один. В Олександрії зараз серйозна криза, вона розповсюджується як і на команду, як і на спілкування з вболівальниками, тобто там вже якийсь такий певний комплекс проблем, який потрібно якось подолати. Звичайно, якщо результати подолаються і вони покращаться, команда там вийде з зони стикових матчів, то питання потрошку будуть спадати, але все одно маємо таку купу проблем. Що стосується поєдинку, то якщо я в минулих матчах казав, що Олександрії просто не щастить, бо вони не реалізовують купу моментів проти різних команд, граючи або в нічию, або програючи, то цього разу в матчі проти Руха їм просто пощастило. Або можна сказати, що в них є класний воротар Віктор Долгий, який в цьому матчі потягнув ну дуже багато складних ударів. Якби не він, то рахунок був би, я не знаю, там, напевно, чотири нуль. Взагалі, що стосується гравців Олександрії, то, напевно, лише ця ланка залишилась такою серйозною. Був Єрмаков, який дуже класно провів минулий сезон, ну а зараз Долгий також проводить його гарно. Але в Олександрії в минулому сезоні класними лініями були і захист, і півзахист, особливо Іван Калюжний, який дуже багато користі приносить команді. Зараз він це робить для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, і тепер Олександрії цього не вистачає. В центрі оборони є Боль та Гоулард, вони взагалі не справляються, Фал робив з ними все, що хотів, просто безліч моментів у Руха. Ну а тепер цих ліній немає, тобто відповідного рівня гравців, і, звичайно, з цим є проблеми, тобто з захистом і півзахистом. Тут, до речі, можна цікаву паралель провести. От є Мишньов, непоганий гравець, він непогано провів минулий сезон, там грав поруч з Калюжним, але от коли Калюжного немає, ми бачимо, що з Мишньовим. Коли Калюжного не було в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять, ми бачили, що відбувається з Литвиненко. Тобто бачимо, як усі залежні від Калюжного. Що стосується львівської команди, то для них це вже друга перемога поспіль і таким чином вже підіймаються на тринадцяту сходинку. І не вистачає лише одного балу до Кудрівки, яка вже знаходиться у безпечній зоні. Тобто таким чином підопічні Федика вже виправляють ситуацію.
Взагалі, що стосується цього туру, то було немало сухих нічиїх, і знову це відбулося на лівому березі, де зараз грає Епіцентр, через те, що в Тернополі є проблеми з газоном, він не підходить для нинішніх погодних умов, тому вони грають тут. І Епіцентр з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграли нуль нуль. Ці новачки У П Л востаннє грали в першій лізі півроку тому, і тоді команда Сергія Нагорняка впевнено перемогла харків'ян з рахунком три один. Звичайно, з тих пір команди серйозно змінилися, і особливо це стосується харків'ян, ну, які там, напевно, поміняли більше, ніж половину складу. Але все одно їм цього не вистачає поки що, щоб перемагати Епіцентр. При тому, що я би не сказав, що підопічні Сергія Нагорняка грали у якийсь е, дуже захисний оборонний футбол, вони намагалися виходити в атаки, і це були не контратаки, і могли забивати насправді моменти, але так само, як і з моментами Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, просто не вийшло, і, на мою думку, не було такої кількості моментів, щоб казати, ну точно хтось награв на цей гол. Тому у підсумку маємо таку не дуже цікаву суху нічию новачків У П Л. Ну і в останньому матчі неділі Полісся не без проблем перемогло Зорю з рахунком два нуль. Одразу поясню, чому не без проблем, тому що, ну, по-перше, рахунок один нуль був протягом усього поєдинку, тільки на дев'яносто третій хвилині Назаренко після жахливої помилки Жуніора Рейса вийшов віч-навіч і забив цей гол, де й поставив крапку. Але до цього, після того, як Гуцуляк забив свій перший м'яч в цьому сезоні, це була непроста гра для Полісся, бо все ж таки підопічні Віктора Скрипника намагалися створювати моменти, і моменти були непогані. І у Мічина був непоганий момент, і у Слесара головою, і у Будківського також головою і ногою. Тобто моменти в штрафній були. Але все ж таки треба відзначити, що таких подарунків, як на цьому стадіоні, але проти харків'ян вже не було. Що стосується підопічних Руслана Ротаня, то вони вже з перших хвилин показали досить активну гру, постійно там і Брагару, і Велетень, і Гуцуляк створювали моменти, пробивали там, з двадцяти метрів з-поза меж штрафного майданчика. Це постійно було небезпечно і, знову ж таки, лише там на тридцять сьомій хвилині десь Гуцуляк забив цей гол. Чому я знову про нього повторююсь, тому що хотів би наголосити на ньому, він в цьому сезоні небагато грає, ось зараз знову отримав місце в стартовому складі, забив свій м'яч перший. Було багато чуток з приводу його майбутнього, бо в нього завершиться контракт наприкінці сезону, і, звичайно, виникає питання, що буде з гравцем національної збірної. Бо все ж таки це таке цікаве питання.
І тут наразі є два варіанти. Або він з Полісся зараз продовжує контракт на менших зарплатних умовах, або знаходить собі клуб, з яким там підписує або попередній контракт і влітку переходить, або Полісся отримує за нього якусь компенсацію. Є вже якісь чутки з приводу нього, що хтось начебто цікавиться, але поки що все це не предметно, і казати про якісь там пропозиції, ну, цього і близько немає. Але якщо у Гуцуляка поганенько йде в Полісся, то в нього все гарно в збірній України, де він за п'ять матчів забив три голи та віддав два асисти. І, звичайно, продаючи цього гравця, будуть звертати саме на це, тому, можливо, вдасться відправити його в якийсь непоганий заможній клуб. Ну, в понеділок відбулося два заключних матчі цього туру, де в першому з яких «Динамо» програла Полтаві з рахунком один два. Звичайно, коли трапляється такий результат, то усі підписують, що це сенсаційна перемога Полтави, і, можливо, воно плюс-мінус так і є, тому що Полтава має лише одну перемогу в цьому сезоні над Вересом і все. В інших випадках програють Шахтарю сім один, тобто це такий головний аутсайдер сезону. Но «Динамо», хоч і є криза, все ж таки мають у своєму складі непоганих гравців. Але якщо так подивитися, то Полтава – це команда, яка цілком може там раз на рік вистрелити, цілком ймовірно. Можливо, хтось зарядив цю команду, взагалі там третя особа, якийсь клуб зарядив, щоб «Динамо» в цьому матчі не виграло. Але і «Динамо» зараз знаходиться у дуже великій кризі, бо це вже новий антирекорд, бо «Динамо» вперше в своїй історії за часів незалежності України програє в чемпіонаті України чотири рази поспіль. Такого ще не було. Продовжуючи казати про сенсацію і дивитися сам поєдинок, то «Динамо» і близько не награло на перемогу, а Полтава, як на мене, награла. До речі, про це сказав головний тренер полтавчан, і я з ним повністю згоден. Звичайно, цей матч був рівний протягом усіх дев'яноста хвилин поєдинку, однак захист «Динамо» – це повна діра або чорна діра, я не знаю, як це назвати, бо вже з перших хвилин помилялися, Михавко там намагався віддати гольову передачу на Вівдича, але той цим не скористався спочатку. Але подарунки не завершилися, і Полтава своє зробила. Зробила в першому таймі, зробила в другому таймі, подвоївши рахунок. Новий поки що виконуючий обов'язків головний тренер Ігор Костюк вирішив, що треба випускати гравців, яких він добре знає по роботі в Ю дев'ятнадцять, випустивши Яцика та Редушко, які і створили гол. Редушко досить непогано подав, Яцик забив цей м'яч, міг пізніше і зрівнювати рахунок, але десь плюс-мінус не пощастило.
До речі, що стосується Ігоря Костюка, то на сайті Трибуна вийшла цікава стаття про нього, тому якщо хочете дізнатися більше про цього тренера, то раджу почитати саме там. Тому в цілому, якщо підсумовувати цей поєдинок, то прекрасно видно, як умовна стара гвардія не хоче грати під керівництвом цього тренера, і єдиний варіант, який я бачу наразі, це або щось взимку кардинально змінювати, повністю чистити все «Динамо», що стосується адміністративного, тренерського складу, або чистити весь основний склад, яким він є наразі, і щоб грали ю дев'ятнадцять, які точно будуть боротися за свого тренера Ігоря Костюка. Який варіант взимку обере керівництво «Динамо», поки що не зрозуміло, але точно потрібно щось обирати і щось дуже кардинально рубати, так би мовити, під корінь, бо якщо нічого не робити і просто міняти тренерів, то ну, нічого не вийде. От навіть цього імпульсу для гравців не було. Знаєте, як коли приходить новий тренер, він може дати певний імпульс, де гравці намагаються довести новому тренеру, що вони гідні грати в основі. Але тут, напевно, це не спрацювало, тому що це тренер з ю дев'ятнадцять, і, напевно, вони думають, та він і так нас бачив за цю команду, тут не потрібно щось доводити. Тому і маємо ось такий ефект. Що стосується Полтави, то їх, звичайно, хочеться привітати. Для них це історична перемога, ще й просто друга в цьому сезоні, набирають дев'ять очок і скорочують відставання від Олександрії до одного балу. Ну і в останньому матчі туру Шахтар та Кривбас розіграли бойову нічию два два. Це був досить цікавий матч від обох команд, тому що Кривбас показав дійсно цікаву гру, вони дійсно були непогано підготовлені під цей поєдинок, бо у гірників ну, майже нічого не вдавалося там в першій половині поєдинку, а в Кривбасу навпаки, ну, на мою думку, все вдавалося, намагалися розкатувати Шахтар, і це в цілому виходило. Звичайно, у виправдання Шахтаря можна розповідати, що в них була тривала дорога з Ірландії, повертаючись з Ліги конференцій, але непроста дорога, до речі, також була і в Кривбасу, який їхав з Кривого Рогу до Львова. Це також немаленька дорога. Та й не було відчутно, що гравці Шахтаря втомлені, тому що у них вдавалося давати ну, нормальний темп протягом усього матчу. І хто, як не Егіналдо, на останніх хвилинах заб'є головою в цьому поєдинку та зрівняє рахунок та врятує цей матч для гірників. Про Егіналдо зараз багато кажуть у ЗМІ, у закордонних саме. Ним цікавляться і Атлетико Мадрид, і Рома, і Торіно, і інші топ-клуби. І ми бачимо, який він дійсно важливий для Шахтаря, і особливо на позиції нападника, бо це гравець, який може грати не лише як вінгер, а й як нападник, бо ну, десь вже четвертий або п'ятий гол, коли він забиває ось так головою.
До речі, окрім цього поєдинку було багато довкола футбольних якихось гарячих сперечань, бо протягом матчу було видно, як Арда Туран щось там постійно казав і підходив до лавки запасних і тренерського штабу Кривбасу, з кимось там сперечався, за що отримав жовту картку. І насправді, що стосується, я не знаю, там, можливо, суддівства, то в цьому поєдинку воно було ідеальне, ніяких питань до нього не маю. Відмінили гол Шахтаря в першому таймі, там дійсно було порушення перед цим, тому ніяких питань немає. Можливо, в когось є питання щодо тривалості доданих хвилин, шість хвилин, але якщо згадати, скільки гравці Кривбасу валялися на газоні, то цілком правильно, що додали саме шість. Але що цікаво, сперечання між тренерським штабом Шахтаря та Кривбасом в цьому поєдинку не завершилося, і коли вони пішли в підтрибунку, то там відбулася якась певна сутичка, десь, можливо, пішли і кулаки, якась бійка точно була, бо повідомляють, що навіть там була поліція, намагалась їх якось розійняти. Тому у підсумку маємо такий гарячий матч як на полі, так і поза полем, тому за цим, звичайно, приємно спостерігати, бо цього дійсно не вистачає нашому чемпіонату. А якщо згадати, як починався цей тур, де було три сухих нічиї і мінімальні там перемоги, то, звичайно, після матчів Динамо Полтава та Шахтар Кривбас стає набагато цікавіше. До речі, продовжуючи про тренерів Шахтаря, один з колишніх тренерів гірників Фонсека дав інтерв'ю сайту Трибуна, таке дуже велике інтерв'ю, цікаве, і одним з найцікавіших, звичайно, було те, що він розповів, що хоче повернутися до України і, можливо, очолити або Шахтар, або збірну України. Звичайно, зараз нас багато люблять казати, і я, зокрема, що потрібно замінити Сергія Реброва на когось, і, можливо, Фонсека був би дуже гарним варіантом. Тому подивимось, як наша збірна зараз зіграє проти Швеції, а потім, можливо, проти Польщі або Албанії, і тоді, звичайно, будемо і дивитися, чи потрібен нам Фонсека. До речі, не можу обійти дуже цікаву тему Михайла Мудрика, тому що все більше і більше якихось чуток з британських джерел, а саме там з англійських, які начебто наближені до Челсі, що Мудрик ось-ось повернеться до гри. Тобто дискваліфікація начебто завершиться, щось вони там, можливо, довели, і начебто десь там у січні, в середині січня він повинен повернутися, і Челсі вже планує його віддати в оренду до Страсбурга. Про це повідомляє аккаунт в Твіттері Челсі Форум, досить такий немаленький, великий, там багато підписників, він постійно пише саме про Челсі. Складно сказати точно, чи правда це, чи ні, в мене немає відповіді на це. Але, ну, звичайно, хочеться вірити, що Мудрик може повернутися до гри, бо якщо він зараз повернеться, то є ймовірність, що він зможе повернутися і до збірної України, коли ми гратимемо в плей-офф раунді.
Я, звичайно, в це не сильно вірю, але сподіваюся, що це може бути правдою. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!